Ваша дитина часто хворіє середніми отитами? Важко дихає носом навіть у спокої? Чи, можливо, хропе уві сні? Доброго дня! Мене звати Пак Галина Романівна, я лікар-отоларинголог медичного центру BELADENT. Я допомагаю дітям, які мають захворювання аденоїда та мигдаликів. Збільшені мигдалики можуть серйозно впливати на якість сну, загальний розвиток дитини та носове дихання. У нашому медичному центрі проводяться малоінвазивні операції тонзилотомія та аденотомія в обладнаному операційному блоці зі стаціонаром для комфорту вашого та вашого малюка. Це безпечно, швидко та максимально комфортно. Після втручання дитина краще спить, вільно дихає носом та менше хворіє. Запишіться на консультацію, і ми знайдемо найкраще рішення для здоров'я вашої дитини.